Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Вітаю всіх на рубриці «Будні на ggdrop». І сьогодні в нас баланс чотири тисячі, трошки менше, ніж в минулій серії, і минула серія якраз таки показала мені те, що ми можемо кудись дійти, бо, хто не пам'ятає, в позаминулій мені випав ніж за тридцять тисяч, а в цій, е, випав... Е, ой, не в цій, в цій ще нічого не випало, в минулій серії випав, е, по-моєму, пе дев'яносто за е, десять тисяч, але потім все <laughs> шикарно злив. І, до речі, от зараз окупає. Давайте по цим кейсикам пройдемось, хоча можна фастом навіть, це скільки? Це сто п'ятдесят. Пропоную кинути на тисячу, може зайде сьогодні, подивимось. Е, дивіться, хоча, мені здається, шанси в апгрейдах є, бо воно хоча б залітає от в цю зону, це плюс-мінус непогано. Е, продовжуємо Dark Drop, одну штучку за сімсот сімдесят сім. І падає... Ой, чому не лід зліва? От зліва б гарно було, це таке собі. Окей, апгрейд робимо на тисячу, шанс на апгрейд є, як я й казав. І так, воно, в принципі, нам випадає. Є. І навіть добре, що я такий шанс саме поставив, тому що якби я поставив якийсь інший шанс, то було б, е, скоріш за все, гірше. Ми повер... Ну, ми не повернули, ми навіть піднялись, бачите, у нас п'ять тисяч. Ем, так, ці я поки не буду чіпати. Можна зробити м, контрактик якийсь на дев'ятсот дев'яносто дев'ять, але що ще й випаде може? Оце непогано, і це навіть, бачите, навіть окуп. Хоча й невеличкий, на тридцять шість джепоінтів. Полетіла. Будь ласочка, треба, знаєш скільки треба? Треба дві тисячі хоча б. Ну, нормально, нормально, тисяча сто. Е, трошки піднялись, також нагадаю про свій телеграм-канал, там нещодавно пройшов розіграш, і якби ви е, були підписані, ви б дізнались про нього найпершими. Тому крутимо за тисячу сто пікніки, видає тисячу п'ятсот. Дуже і дуже непогано поки що. Поки що так. Е, також в телеграмі є ексклюзивні промокоди, хотів про це нагадати. Один з них дає безкоштовно від депозиту від п'ятисот оцей кейс. Добре, я назву, я назву в цій серії. Це Atom F шістдесят шість. Вводите, якщо там є плашка, значить він дійсний.
І вам видасть, видадуть безкоштовно цей кейс за депозит від п'ятисот джепонтів. І також промокод atomf п'ятдесят п'ять, який м, такий же самий, якщо є плашечка, то він працює. Він видає оцей кейс безкоштовно за депозит від тисячі джепонтів. І вони всі одноразові. Так, бронзовий кейс вже накопичили, можемо спробувати чотири історичних, чисто перевірити, як воно буде сьогодні нас, нам видавати. Хоча, от бачите, шанси ніби показує, що вони є. Вони, в принципі, є. Тому продаємо, продаємо і робимо апгрейдик на... На скільки? На дві тисячі. На дві тисячі. Я відчуваю, що треба такий зробити. Зливний, але, але, подивитись, де зупиниться. Дивіться, зупиняється тут, значить, зараз, е, я думаю, по скрипту повинно випасти, хоча б на тисячу, дев'ятнадцять відсотків. Почало прям дуже повільно, якщо чесно, але, бачите, не вистачає цієї все одно е, повільної швидкості. Але, мені здається, шанси сьогодні є там на якісь... Е, скільки відсоткові? Ну, на якісь, типу, сорок відсоткові апгрейди, я думаю, шансики сьогодні непогані. Скільки ти коштуєш? триста чотирнадцять, жодного окупу. Окей, полетіли в контрактик, сімсот сімнадцять, кидаємо, щоб отримати. Давай хоча б тисячу триста. Окей, вісімсот п'ятдесят чотири, ми продамо це. І ми приблизно на тому ж самому балансі, з якого і починали. Ще раз. М-ка, о, М-ка непогано, М-ка дійсно трошки нас ем, навіть не рятує. Навіть М-ка не рятує, я просто в шоці. Контра... Ой, апгрейд. Апгрейд сто дев'яносто, м, можна поставити на тисячу сто одинадцять. Оцей от скінчик. На жаль, ні, але мені здається, на п'ятдесят відсотків воно... За... А, навіть ні. Навіть, ви бачите, так, де. Зупиняється. Окей, полетіли по цим кейсикам. Ці перші... Перші три навіть ми відкриємо фастом. І оцей я хочу подивитись, бо звідси... Ой-ой-ой-ой-ой. Давай. Видай щось дійсно і дійсно. Ну, може ніж? Прик... Я просто був би в шоці. Цей ніж десь тисяч сто джепоінтів коштує. Окей. двісті сім. двісті сім можна зробити. Контракти два рази підряд видали. Якщо я ще раз зроблю. На п'ятсот, будь ласка. Будь ласка, дуже треба. п'ятсот тридцять один я витратив. триста отримав. Окей, ми зараз цих триста зробимо. Е, сподіваюсь, оця моя тактика, те, що апгрейд, в принципі, будь ласка. Почало дуже повільно, почекайте. По ідеї випало, так, випало. Nice. Гарно, гарно. Продаємо. М, і йдемо. п'ять тисяч двісті.
Вже ніби е, треба відкривати щось дороге. Тому дві тисячі п'ятсот, хайпкейсик, половина нашого балансу ми витрачаємо на нього, сімсот три окей. І оці дві погані речі. Поїхали абсолютно все, крім емочки, кинемо в апгрейдик. На, ой, в, кон, в контракти, в контрактик на тисячу сто. Будь ласка, дві тисячі шістсот. Є таке. Є таке трошки, продаємо. шість тисяч в нас є тепер. І можна насправді заолинитись і спробувати відкрити Рашей Рашбі і круто назвати серію, типу відкрив Рашей Рашбі кейс. А я навіть не... Це мало, скоріш за все, так? Це дев'ять триста! Ну, сам по собі скін не дуже ліквідний. Тому я пропоную зробити як? Е, у нас є дев'ять тисяч. Ми робимо баланс. І ми робимо апгрейд на вісім тисяч. Є щось гарненьке таке прям. Прям щось таке красиве, безумно. Можливо, навіть е, оцей юспик, оце, ні, оце красивий калаш, дивіться який. Е, можна спро... Так, шістдесят три відсотки на шість тисяч. Я б зробив отак от, п'ятдесят, тому що я думаю, що... Хоча, може, зливний один зробити? Давайте один прям зливний зробимо, отак от, на два і п'ять відсотки. Подивимось, е, не дарма я зробив, чи дарма. А, не дарма я це зробив, бо дивіться, куди випало. Хоча б як... Хоча, якби я ставив, ну, типу, всім балансом, то воно б випало, скоріш за все. Окей, у нас є ще, я сподіваюсь, декілька ск- спроб. Будь ласка, просто треба, щоб зайшло. Почало, почало сильно, почало дуже сильно, так. Будь ласка, треба зараз. Треба дуже зараз, насправді, щоб ти випадав, бо... Ем... Ти ж показав, що шанс... Ну, може... Ну, будь ласка. Ти ж показав, що шанси є. сорок два відсоточки. Почекайте. Мені здається, ні. Мені здається... А, ні. Ну, в принципі, я, я розумію, що я ризиковано зробив. О, почекайте. Будь ласка. Будь ласка, вийде щось гарне, я просто кину знов. Я просто кину знов на те ж саме. Це скільки? Це, по-моєму, погано, ні? Це дев'ятсот. Це тисяча сто. Ладно, апгрейд. Полетіли. Е, скільки я там ставив? Я не пам'ятаю вже. вісім тисяч я ставив і листав вниз трошки. Так, отак, вісім тисяч. Вниз листаємо. А де? А де? А, я пролиснув, так? Так, ось. Будь ласка, випаде. Одина... Мені здається, ні. Ну, воно десь отут зупиниться. Воно десь ось тут зупиняється, так. Навіть тут.
Блін. Блін, блін, блін. Погано, що я хочу вам сказати. Робимо контракт і це ставимо на п'ять тисяч. Будь ласочка, зайди хоча б ти. Не сьогодні, не сьогодні. Ну, блін, якби я відразу отак от на full баланс зробив би, то воно отут якраз таки зупинилось і випало б. Ну, я не розумію, чи я реально не на full баланс зробив. Це ж так тупо. Ну окей. А, всім дякую за перегляд. В наступній серії в нас, скоріш за все, буде як мінімум цей кейс, я думаю. А ще й, можливо, оцей, але це не точно. Тому всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.